Кримський урок. Саме так можна назвати зустріч першої заступниці міністра закордонних справ України Еміне Джапарової із вихованцями Ірпінського ліцею інноваційних технологій. Еміне Джапарова – етнічна кримська татарка, яка змушена була виїхати з окупованого Криму і зараз бореться за його звільнення на дипломатичному фронті.
У нас є паралель, яку я наводжу перед Другою світовою війною, коли Гітлер захопив Австрію через аншлюс Австрії, коли він захопив Судети, це частина сьогоднішньої там Чехії, да, тоді Чехословацької республіки, то тоді деякі світові лідери намагались танцювати танго навколо Гітлера, думаючи, що він буде задоволений цими шматками землі. Кримські уроки, чому я його розповідаю всюди, він важливий з тієї точки зору, що якщо ти агресію не зупиняєш, вона завжди збільшується. І це, власне, сьогодні нам урок в контексті сучасної нашої історії, який ми кажемо всім нашим партнерам.
Дипломатка розповіла ліцеїстам про трагічну історію кримських татар, про їх депортацію сталінською Росією і про те, як їм доводиться виживати тепер в умовах окупації.
Цікаво було послухати про історію Криму, про історію Криму людини, яка жила там, яка бачила усі ці події, які відбувалися, яка пережила, тобто, оце саме окупацію Криму, і бажає деокупувати цю територію і повернутися на свої рідні землі.
Вихованці ліцею дізналися також, що ініціаторкою Кримської платформи, міжнародного майданчика для посилення реагування світу на окупацію Криму, була саме сьогоднішня гостя.
Якби мені хтось сказав в 17-му році, що Кримська платформа – це буде координаційним механізмом, який буде об'єднувати одну третину світу, напевно би мені складно було б це повірити, коли ця концепція просто лежала на папірці А4. Але коли я почала рух до цього і знайшла необхідних людей, і ця ідея і мрія, яка колись народилась в моєму серці, вона мала підтримку вищого керівництва, вона відбулась.
Еміне Джапарова зізналася, дуже хоче, щоб цей приклад втілення мрії надихнув її слухачів вірити в себе, вчитися і працювати, робити все для того, щоб реалізувати свої мрії. Такі побажання ліцеїстам дипломатка записала у гостьовому журналі закладу.
Правильно сказала Еміне, що зараз ці діти, які сидять в залі, ці ліцеїсти, це ті діти, які потім будуть змінювати Україну, потім будуть її відбудовувати. Тому дуже важливо, аби вони чули ці правильні речі від правильних людей.
Зустріч першої заступниці міністра закордонних справ Еміне Джапарової з вихованцями ІЛІТу організував молодіжний парламент Ірпеня.
Я дуже рада, що все ж таки молодіжний парламент Ірпеня в рамках проекту «Лекторій» запросив Еміне Джапарову. Нам було дуже приємно, і кожен із нас, я впевнена, надихнувся цією зустріччю і тими словами, які вона побажала ліцеїстам.